Дров'яна піч-камін Затишок Люкс поєднує в собі ефективність сучасного опалення та чарівну атмосферу живого вогню. Українське виробництво, висока якість, продумана конструкція – усе для вашого комфорту та затишку. Внутрішня камера топки викладена жаротривкою цеглою, яка акумулює тепло та поступово віддає його, забезпечуючи довготривале обігрівання приміщення. Дрова горять на міцному чавунному колоснику. Це покращує згоряння, підвищує коефіцієнт корисної дії печі та подовжує її експлуатаційний ресурс. Верхня плита виготовлена з котлової сталі товщиною шість міліметрів. Вона міцна та витримує високі температури. На плиті є зручна конфорка діаметром чотирнадцять сантиметрів, яка складається з двох частин. Це дозволяє готувати страви на відкритому вогні або використовувати її як повноцінну плиту. А для тонкого налаштування процесу горіння вихід димоходу оснащений шибером, який регулює тягу та економить паливо. Головна особливість печі – це велике, товсте жаротривке скло, яке витримує температуру понад вісімсот градусів Цельсія. Воно відкриває чудовий огляд на живий вогонь, створюючи атмосферу затишку у вашій оселі. Завдяки системі «Чисте скло» воно не забруднюється сажею, а спеціальне ущільнення із склокерамічного шнура на дверцятах забезпечує герметичність і безпечну експлуатацію. Піч пофарбована спеціальною жаростійкою фарбою, яка витримує температуру до восьмисот градусів, що гарантує довговічність покриття та захист від перегріву. По боках і позаду розташовані конвекційні канали, які прискорюють розподіл тепла в приміщенні. А стильний червоний колір робить їх не тільки функціональними, але й естетично привабливими. Під топкою знаходиться місткий зольник із регульованою заслінкою, що дозволяє точно дозувати подачу повітря для економного згоряння дров. А під ним розташована зручна дровниця, щоб паливо завжди було під рукою. Піч-камін Затишок серії «Люкс» – це не просто джерело тепла, а серце вашого дому. Вона поєднує високу ефективність, стильний дизайн і довговічність. Зігрівайтеся з комфортом, насолоджуйтеся атмосферою живого вогню та створюйте справжній затишок у вашій оселі.